<laughs> Нахрен ти відео включив? <laughs> Нахрен ти відео включив? Оп, все. Я знайшов підставочку для кіпона. Ой, для GoPro. Тут такий кіпончик. Приходіть сюди, мої дорогі. Ти хочеш, щоб я кинув? Я її кладу в кишеню.
Ми, коротше, вилізли на сам чуб ялинки, і чуб хитається. І ми, коротше, на самому верху відпочиваємо. <laughs> What the fuck? А Івасько спить. Йому тут так добре, що він вирішив заснути на чуб ялинці.
Тише говори.
От.
Прийшов, блін, в хаті не дають поспати, мама кричить, сварка. Ще й ти викрикаєш, в лісі тишина, ти кричиш.
Коротше, він спить, і ми... Ми продовжуємо відпочивати далі. Він падає з ялинки. Його хаває ялинка. Івасько впав на сам низ, йому піздець.
Я треба плести гніздо. Треба плести гніздо. Це так.
Ми маємо гніздо плести, ми не маємо часу відволікатися на людей. Там, коротше, якісь люди. Коротше, тако, ми, блядь, ми вилізли на, на ялинку в, в лісах, блядь. Там ходять люди. Каже, якого хуя? Тихо, не хитай деревом, він спалить.
Де він є?
Спалить. Не хитай деревом.